а також із тимчасово окупованого Приморська Запорізької області. Унаслідок ворожої атаки постраждали Харківщина, Донеччина, Дніпропетровщина, Черкащина та Київщина. У прифронтовому Оріхові на Запоріжжі поранено двох людей. Місто зазнало щонайменше 8 ударів кабами. За даними ОВА, там зруйновані житлові будинки. Загалом за добу в області росіяни атакували 10 населених пунктів. Поліція задокументувала 497 ударів окупантів. Лише на Малинівку, Темирівку та Новодарівку припало 10 разів з авіації. По містах і селах регіону росіяни застосували 256 БПЛА, здійснили 216 артобстрілів, 15 разів гатили з реактивних систем залпового вогню. Зафіксовано 26 повідомлень про пошкодження квартир, приватних будинків та автомобілів. Повітряні сили уразили командний пункт 6-ї мотострілецької дивізії росіян у районі Бахмута. Про таке повідомляє Генштаб ЗСУ. Кажуть, удар був нищівним. Як наслідок суттєво знижено здатність окупаційних військ здійснювати управління на Покровському напрямку. Втрати ворога уточнюють. Два російські літаки Су-30 поцілили наші військові з безпілотних морських платформ «Магура-7». Про таке The War Zone розповів очільник головного управління розвідки Кирило Буданов. Це перше збиття винищувача морським дроном. За словами Буданова, операція відбулася у Чорному морі у п'ятницю, 2 травня. Для атаки наші розвідники використали три безпілотні морські катери. З них два вели вогонь по літаках. Су-30 знищили за допомогою ракет класу «Повітря-повітря» з інфрачервоним наведенням AIM-9 Sidewinder. Екіпаж одного винищувача вижив, його підібрало у Чорному морі цивільне судно. Пілоти другого літака загинули. Нагадаю, торік у грудні завдяки ракетному морському дрону «Магура Ві-5» спецпризначенці ГУР уперше у світі ліквідували повітряну ціль – два російські гелікоптери Мі-8. Президент Володимир Зеленський разом із першою леді прибув із візитом до Чехії. В українського глави держави заплановані зустрічі з президентом Петром Павелом та прем'єром Петром Фіалою, головами палат депутатів та Сенату, а також лідерами парламентських фракцій, керівниками оборонних компаній, студентством та українською громадою. Олена Зеленська візьме участь у відкритті платформи для зміцнення міжнародного медичного партнерства та збереження життів українців. Хусити з Ємену запустили балістичну ракету, яка вперше долетіла до території ізраїльського аеропорту Бен-Гуріон. Міністр оборони пообіцяв відплатити за таке всемеро більше. Ракета впала у ліс біля під'їзної дороги у межах летовища. Постраждали троє людей, пошкоджена автомагістраль. Аеропорт Бен-Гуріон зупиняв роботу на годину і вже відновив обслуговування у звичайному режимі.